Термінове звернення. Ми, бійці сорок восьмого окремого штурмового батальйону, висловлюємо обурення і звертаємося до головнокомандуючого, командування сухопутних військ України та всієї активної громадськості. Ми, український батальйон імені великого кримського татарина Номана Челебіджіхана, який на дев'яносто відсотків був сформований з добровольців завдяки ініціативності та лідерським якостям нашого командира Ленура Аги Іслямова. З перших днів створення, ще не сформованим, наш батальйон кинули в бій, і з перших же днів в боях ми довели свою ефективність. Останні одинадцять місяців ми тримали один з найгарячіших напрямків Донецької області. Ми не здали жодної позиції, натомість здійснили десятки успішних штурмових операцій. За цей час відбили кілька населених пунктів, де встановлювали прапори України. Все це стало можливим виключно завдяки досвіду, професійності та відданості своїй справі нашого командира. Він побудував не просто батальйон, а команду однодумців. Десять днів тому нас без можливості відновитися з одних бойових позицій за дванадцять годин перекинули на інші у гарячий Покровськ, без нормального рекогностування та розвідінформації. Але ми виконали наказ. Так, нам довелося відразу трохи відступити, але ситуація залишалась контрольованою. Сьогодні ми отримали наказ, у якому у наш, наказ, яким у нашому батальйоні командиром призначено іншу людину. Вважаємо це рішення недопустимим у час активної фази війни. Таким чином, ви просто знищуєте діючий ефективний бойовий підрозділ, який був готовий йти до кінця за своїм командиром.
Нам, як нікому, на даний момент відомо, наскільки важкою є ситуація на всій лінії фронту та важливість кожного бійця на лінії зіткнення. І зміна на даний момент нашого командира – це не просто підрив довіри, це підрив нашої боєздатності і навіть просто знищення нас як цілої бойової одиниці. Звертаємось до всіх та просимо поширення.
Слава Україні!
Героям слава!